Гра на підтримку пораненого захисника. Благодійні інтелектуальні змагання «Що? Де? Коли» відбулися 13 жовтня у Палаці культури. Мінімальний донат з команди для участі – 500 гривень. Всі гроші традиційно йдуть на потреби військових на фронті. Цього разу вдалося зібрати 4300 гривень. Гроші підуть на лікування пораненого захисника, заводчанина Андрія Єзерського.
Отримали звістку, що наш гравець заводської ліги, що деколи один він капітан був команди і постійний ігрок, і був членом збірної ОПЗ з брейнрингу Андрій Єзерський з електроцеху, що він служив в ЗСУ, отримав складне поранення, і вони вже зробили декілька операцій, і, на жаль, не вистачає коштів для лікування, і вони збирають, ну, пішла інформація в публічний простір, що вони збирають, і ми вирішили, що ми хочемо підтримати саме цього ігрока.
У благодійній грі «Що? Де? Коли» участь взяли 7 команд. Вони пройшли два тури по 9 запитань. По завершенню основної частини змагань виявилося, що дві команди набрали однакову кількість балів. Для визначення переможця колективи «Красносілка» та «Незламні» отримали ще два додаткових запитання. В підсумку перше місце посіла команда волонтерського штабу «Незламні».
Організатори вирішують, куди йде ці кошти. Планувалося, що вони пойдуть в наш штаб незламних, але перед грою Костянтин так предложив, що є наш захисник, якому потрібні кошти на операцію, і всі погодились, що туди важно відправити кошти і підтримати нашого захисника.
Допомогти зібрати кошти на лікування Андрія Єзерського можна, перерахувавши на картку його дружини Людмили 51 68 74 22 35 98 80 80.